Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І сьогодні в нас гонки, щоб дібратися до барона. І в нас вибування Оушен-хіллз. Давайте. Довга траса буде, але ми маємо впоратися. Так. Погнали. Ох, які вони скотиняки. І цей ще мене обігнав скотиняка. Ось тобі скотиняка. Давай. Ну і навіщо гальмувати? Боїшся стін? Чи колон? Ось так. Ох, як я під кутом полетів. Та годі до мене чіплятися. Ми поки в лідерах. Ось так. Прискорюємось. Так, гальмуємо перед. Нехай собі врізаються. Ха-ха. Ось так ми попереду. Сюди. Шкода, що я не можу там зрізати. Тому що це вважалося б <laughs> нечесно. Ось так. Ось так. Давай, давай. Ай. Хоча й прокачав підвіску, але керування таке бажає кращого. Тут стільки, блін, лавочок. Все друге коло. Тільки з першого разу, бо потім, якщо перепроходить, це капець просто буде. Давай, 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 давай. Ось так.
Під прямим кутом. Прям. Це не прямий кут, це паралельний кут швидше. І він на хвості в мене один. Намагається мене обігнати. І в нього вийшло майже в цього скотиняки. Так, давай. Розганяємось. Пригальмовуємо перед. Ось так. Прямо ми в лідерах. Боляче було. Ось так. Прискорюємось. Давай, давай, давай. Ось так уже останнє коло. Лайно. Прискорюємось. От скотиняка мене обігнав. От скотиняка. Ха, не той маршрут вибрав. Ох, яка камера. Ось тобі, скотиняка. Давай. Трохи навздоганяє мене. Навздоганяє. Так, пригальмовуємо. Лайно. Запізно загальмував. Прискорюємось. Занадто пізно загальмував. Лайно. Так, трохи прискорились. Ух, добре, що не врізався.
Дощик почався, ковзанка вже почалась. Ось так. Давай ми прискорюємось. Ну все. Фініш. 5 косарків нам в карман. Давайте в гараж, щоб нас не впіймали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!